Вітаю, друзі. Дивіться. Це вже посадила. От. Посадила часник руконболь, посадила часник і цибулю посадила на зелене. А от там біля малини я ще попробувала на зиму садити диню з кавуном. Ну це батько десь видивився. Але я не знаю, чи можна її садити, чи не можна, друзі. От, тому це спроба, якщо не вийде, то не буду садити більш на зиму. Це батько видивився, але я не вірна, що її можна садити на зиму. А батько от уверен, що можна. Ну він вже пробував садити, цілі нього не виросла. Ось ягідки з калини висять, друзі. Як вам? І вона лиса, бачите, листів вже нема. Я вам показую листя, а вже лиса. Вол, дивіться. І яблуня лиса. Уже. Уже листя пообпадали. Отаке я вам хотіла розказати, дивіться. Бачите, наче зима. Тільки сніга немає. Дивіться. Як? А ось що листя, щоб накрива, дивіться скільки. Дивіться скільки. Валяється листя. Оло листя на криші куча. О, яка краса, скажіть. Давайте полюбуємося трошки на красу. Дивіться. У, балдеж. Да? Друзі. Не думала, що таку ще красу вам сниму. Це закат. Сонце заходить уже. Да, краса, друзі, давайте полюбуємося закатом сонця. Я приболівша, так що не цей. Ну, одежа, я просто працюю, то й в мене старенька одежа на городі. Працюю. Я ж вам розказувала, що вон посадила. Сьогодні ж садила. Дивіться, яка краса. Надіюсь, що видно там. Правда? Красота, да, друзі? Считайте, що це прогулочка. Ой, вибачте, воно перекрутилося. Ну давай, назад. О. Яка краса, да, дивіться. Це прям релакс. Хочеться стоять наблюдать, наблюдать, наблюдать. Сонце заходить за обрій, вітерець повіває тихенько, уходить осінь далеко-далеко.
Поступово уходить осінь далеко-далеко. Десь далеко-далеко уходить осінь поступово. Вітер тихенько повіває і наповиває, що скоро буде зима, зима. І сніг скоро висипле, впаде, і зима буде необичною якоюсь. Наверно, ну я так відчуваю. Осінь уходить по чуть-чуть. Уже посадили часник і цибулю. Уходить осінь і уходять года наші, уходять года наші. А ми все живемо, живемо, надо цінити життя, яке в нас є, бо потом не буде. Ось такий релакс для вас, друзі. Скажіть релакс. Ось. А це мій дружок Песль. Мій дружочок Песль. Ну, його звати не дружочок, а Мухтарчик. Ось, о, бачите, скільки листя. Це все буду гребти. Хотіла показати. І отуди буду. Буду от. А це осілі гриби. О, надіюсь, вам видно, бо не хочу топтатися, щоб ближче підійти. Ще ж ось тут ще кусок посаджений. Ну, я ж по дорозі щось покажу вам хризантеми оцвітуть. От. Хризантеми оцвітуть, бачите? Ось, як вам? Красиві хризантеми. Бачите, вітерець повіває, смуту навіває. І до зими, і до зими іде час, іде до зими час. А це остання зелень, осталась петрушка.
Скоро її не буде, от усілі квітки вже цвітуть. Все так быстро происходит в нашій жизни. Чому все так быстро? Чому время плине? А так хочеться жить, наслаждаться жизнью. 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 Чому все так быстро происходит? Скажіть мені, чому так быстро происходит? Ось тут посажен часник ще на цьому куску. Ну, це квіточки. Такі. Як їх то, маргаритки, по-моєму, чи як правильно. І ще до сих пір ось <laughs> цвітуть. Ось до сих пір. Це ці, як їх, ночі що пахнуть. Дайте спомнить. Я подзабула. Не судіть, я подзабула, пам'ять в мене куряча. Я подзабула трошки. Ні, я не тупа, <laughs> просто подзабула. Як вони називаються? Мітьола, я вже вспомнила. Мітьола. Бачите, досі цвіте мітьола. Як вам? Де красота, ні? Вон ворони каркають. Що не видно її, ге, друзі? Ту ворону. Не видно. Вона отам каркає. Вон там кар-кар. Ну її ж не видно, друзі. А время плине, плине время. І жизнь кончається наша, уходить за обрій. А так хочеться жить, так хочеться жить, хочеться жить, жизнью наслаждаться, жизнью наслаждаться. А так хочеться жить, жизнью наслаждаться. А так хочеться жить, жизнью наслаждаться.
Чому так біжать года? Так хочеться жить, наслаждаться жизнью. Чому все так быстро плине время? Не біжи так час, остановися, хоч на секундочку, дай ще пожить, дай пожить, дай пожить. Так хочеться жить, жизнью наслаждаться, жизнью наслаждаться. Так хочеться жить, жизнью наслаждаться. Дай хоч на секундочку пожить, остановися час, остановись. Біжить час, біжить, біжить, час плине. Ціліть життя, ціліть, ціліть життя, ціліть. А то воно в нас одне, те життя одне. Дайте хоч пожить, так хочеться жить, хочеться жить. Так хочеться жить, так хочеться жить. Уже брульки лас вроді появились. Біжить так час, так сильно час біжить. Брульки вже на вроді появились. Дайте хоч пожить, дайте хоч пожить. Так хочеться жить, хочеться жить, хочеться жить, хочеться. Дайте хоч ловить, пожить. Остановися час на секундочку. Остановися час на секундочку. Дай хоть пожить. Так хочеться жить, хочеться жить. Дай хоть пожить на секундочку.
Ось така вийшла прогулянка у нас з вами. От. От така прогулянка з вами вийшла, якось так. Прогулялись дуже добре, а пора йти в хату. Варити там їсти чи відпочивати пора після прогулянки. Тому до нових встреч, ще погуляємо, пообщаємося. До нових встреч, до зустрічей. Якось так, о. Так хочеться жить, хочеться, повірте всім. Время не летить, дай хоч чуть-чуть. Остановись, вже й осінь майже закінчилась. Вже скоро зима, вже листопад на дворі, вже дерева лисі. Дайте хоч чуть-чуть пожить, так хочеться жить. Ще з вами зустрінемося.